Şu anda soru alıyoruz.
Зараз два питання. Отримуємо два питання. Одне від наших гостей.
Evet, Ukrayna.
Давайте, Україна.
Дякую. Ольга Будник, Укрінформ. Я маю питання по питанню до обох президентів. Перше, пане президенте Ердогане, сьогодні ви обговорювали процес і перспективи мирного врегулювання та закінчення війни Росії проти України. В інтерв'ю після Мюнхенської конференції безпеки міністр закордонних справ Туреччини Фідан Хакан сказав про те, що для досягнення миру і припинення війни, можливо, потрібні будуть гіркі рішення у територіальних питаннях. Зокрема, про те, що якісь території слід утримати, якісь залишити, питання по якимось доведеться відкласти. Пане президенте, чи такий підхід відповідає міжнародному праву, дотриманню територіальної цілісності та суверенітету України, про який неодноразово заявляла Туреччина і про який ви сьогодні сказали також? Дякую. І друге питання моє до президента України. Пане президенте, сьогодні в Ер-Ріаді відбулася зустріч американської делегації та російської делегації і обговорювалося питання завершення війни Росії проти України. Завтра відомо, що <clears throat> російська делегація має намір поїхати в Москву назад, а американська делегація залишитися в Саудівській Аравії. Ви плануєте офіційний візит в цю державу завтра. Будь ласка, чи плануєте ви зустрічатися з американською делегацією? Дякую.
Öncelikle
Перш за все,
Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği,
ми завжди, завжди підтримували, для нас завжди була важлива територіальна цілісність і суверенітет України.
Türkiye'nin
Туреччина відчуває всюди, повідомляла про свою повагу до територіальної цілісності України. Це питання, ми завжди працювали, використовували це питання і будемо його використовувати в наступних процесах, особливо в процесах
bütünlüğü olmazsa olmazımız.
територіальна цілісність України – це те, від чого ми не можемо відмовитись. Точно так же суверенітет, ми не можемо від нього відмовитись.
Kaybedeni dolayısıyla
Саме тому потрібно, щоб якомога швидше був встановлений мир. По цього питання наш дорогий друг, він виступає за мир, він про це відкрито заявляє.
barıştan İçişleri Bakanımın yaptığı görüşmelerde
І на всіх переговорах, які я проводжу і особисто або через мого міністра закордонних справ, Ми заявляємо, що ми подолаємо цю подорож, яка йде до миру, і досягнемо його. Дякую.
Дякую за запитання. Передусім, ну, ми як ніхто хочемо завершення війни. І ви це прекрасно знаєте. Я впевнений, що ви це так само відчуваєте, як громадянинка України. Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо і щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так, як і для багатьох. Так, ми із медіа про це, ну, побачили, цю інформацію отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом. А в Сполучені Штати ми їх очікуємо в Києві. Дякую.
Evet, Türkiye.
Так, турецька сторона.
Ahmet Örsoğlu, NTV. Her iki Cumhurbaşkanı'na da sormak istiyorum.
Ахмет Ерчіоглу, НТВ. Питання до обох президентів.
Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yıllardır sürüyor ve şiddet her geçen gün biraz daha artıyor.
Вже 11 років триває війна між Україною і Росією.
ABD Başkanı Donald Trump, Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi.
Телефонна розмова Трампа з Путіним і потім його заява про ймовірність особливої зустрічі дала надію на мир.
Sonrasında yüz yüze görüşme ihtimali de doğdu. Siz de daha önce yaptığınız bir açıklamada adil bir barıştan bahsetmiştiniz.
Ви також говорите про справедливий мир.
Adil barış sizce nedir? Açar mısınız?
Яке для вас визначення справедливого миру?
Bir de sizce kısa zamanda bir barış mümkün mü?
І чи, по-вашому, можливий мир у найкоротший термін?
Ne görüşmeler sonrasında Türkiye barışa katkı yapacak herhangi bir adım atacak mı önümüzdeki süreçte?
І які Туреччина може зробити кроки для внесення у справу миру?
Sayın Zelenski'ye de şunu sormak isterim.
А хочу це пана Зеленського спитати.
Türkiye'nin barış sürecine dahil olmasını istiyor mu?
Garantörlük konusunda bir talebiniz oldu mu?
Чи просили ви в Туреччини цей гарантії безпеки? Чи
Adil bir barışın mümkün olması için şüphesiz ki
для того, щоб настав справедливий мир, безумовно, потрібно, треба, щоб країни, які ми вважаємо сильними, демонстрували свою прихильність миру.
güçlü olduğunu bildiğimiz ülkelerin barıştan yana tavrını ortaya koyması lazım. Az önce de ifade ettiğim gibi barışın kaybedeni olmaz.
Як я раніше вже сказав, мир в мирі не може бути того, хто програв.
Şu anda tüm dünya Rusya-Ukrayna arasındaki bu savaşta artık barışı bekliyor.
Росія і Україна, ця війна, яка між ними триває, вже чекає на мир.
Bir an önce barış temin edilsin.
І ми хочемо, щоб мир якомога швидше настав, тому що є дуже багато полонених,
Çünkü bunca esir var. Bunun yanında bunca insan, yüz binlerce insan burada öldü, öldürüldü.
є дуже багато, сотні тисяч людей загинули, та нехай це закінчиться, і ми,
Artık bu ölüme de son verilsin deniyor. Şimdi bizler en yakın komşuları olarak Türkiye, biz bir an önce barışın teminiyle alakalı gerek şahsım, gerek Dışişleri Bakanım, bizler muhataplarımızla bir an önce barışın temini için adım atalım istiyoruz.
Туреччина як найближчий сусід, повинні якомога швидше, як я особисто, так і наше Міністерство закордонних справ повинні зробити кроки для встановлення миру.
Tahıl koridorunun kurulmasını isteyişimizin sebebi bu ve tahıl koridorunda da iyi bir netice aldık.
Власне кажучи, на наше бажання встановити зерновий коридор виникнуло через це бажання, але, на жаль, ми, не змогли продовжити цю ініціативу.
Ama maalesef devamını sağlayamadık. 30 bin ton tahılı malum gönderildi.
30 тисяч тонн були відправлені цим коридором.
Biz aracı olduk. Bundan sonraki süreçte de bunun devamını istiyoruz.
Ми хочемо продовження цього процесу.
Örneğin bu arada tabii ben huzurlarınızda Sayın Zelenski'ye bir teşekkürü ifade etmek istiyorum.
Наприклад, тут я у вашій присутності хочу подякувати пану Зеленському.
O da Suriye'ye tahıl gönderme noktasında bize gönderdikleri tahıl, biz de bu tahılı malum değirmenlerimizde una çevirmek suretiyle Suriye'ye ulaştırdık, ulaştırıyoruz.
Він в Сирію відправив пшеницю. Також він відправляв її нам, ми її мололи на наших млинах і відправляли до Сирії.
Bu da tabii Suriye'deki yönetimi ciddi manada memnun etti, memnun etti.
Це, звичайно, дуже серйозно задовольнило сирійську адміністрацію.
Ve ben de huzurlarınızda Suriye halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum.
Я у вашій присутності від імені сирійського народу хочу подякувати йому за це.
Çünkü böyle zor bir zamanda Suriye'nin böyle bir imkanı aracılığımızla
Тому що в такий складний час Сирія завдяки нам через
özellikle de Ukrayna'dan elde etmiş olması, bu da insani ve vicdani bir görevdir.
наше посередництво отримала таку прекрасну можливість від України.
Çok teşekkür ediyorum.
Ми дуже дякуємо.
Sağ olsunlar, var olsun.
Спасибі вам велике.
Дуже дякую, пане президенте.
За ці слова. Що стосується вашого запитання, мені здається, на сьогодні зрозуміло, що зброєю на полі бою в цій війні не переможе жодна з сторін. І Росія цього хотіла, не змогла, а в Україну не вірили, але вона це довела. І відстояла свою незалежність дуже непросто, да, високою ціною життям своїх воїнів, своїх людей. І це говорить про те, що перехід до дипломатії повинен бути, але все одно він повинен привести до справедливого миру. Але ви знаєте, коли ми говоримо про красномовні якісь слова, я хотів би, щоб ви звернули увагу. Жодних з гравців, які ведуть сьогодні перемовини або ставлять питання, чим може закінчитись, або які умови щодо перемир'я, подивіться, ніхто не говорить про повернення полонених. Сама ситуація про це говорить. І війна на Близькому Сході, що би не відбувалося між сторонами, передусім, люди говорять завжди, які б не були вони вороги. Вони говорять, що люди, звичайні люди, повинні повернутися додому. Для чого говорити ці зайві слова, що люди не повинні помирати, коли треба повернути тисячі людей, які сьогодні в полоні? І якщо дійсно є добра воля закінчити цю війну, я не вірю, що Путін цього хоче, але якщо є добра воля, то точно йде обмін полоненими передусім. Друге, Україна повинна знати, від кого дійсно чекати гарантій безпеки, хто спроможний їх дати і хто дійсно їх надасть. Це не тільки про добру волю, це про силу країни. А для чого це потрібно? Гарантії безпеки. А для того, щоб не було шансу повтору цієї страшної війни. І знов-таки не тому, що ми боїмось руську армію, що вона нас окупує, а тому, що при будь-якій війні будуть знов жертви. Велика кількість жертв. Ми цього не хочемо. І ми не хочемо прогнозувати кількість, бо кожна людина важлива. Життя, воно безцінне, і тому для нас важливі гарантії безпеки. Сьогодні Європа, країни НАТО, Сполучені Штати безумовно могли би надати Україні цю надію, віру в сильні гарантії безпеки, віру в те, що Україна стане членом НАТО. Але від Сполучених Штатів ми сьогодні такої підтримки не чуємо. Знаємо, що вони і ще кілька європейських партнерів не підтримують наше членство в НАТО.
Я вважаю, що це велике бажання Росії, воно співпадає з цим результатом. Тоді залишаються гарантії безпеки, які можуть діяти. Сильна українська армія і можлива присутність війська інших країн Європи, США, наших партнерів. Я говорю не тільки про Європейський Союз, а я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту. Це питання також я піднімав сьогодні і на нашій зустрічі з президентом Ердоганом. Про результати цього формату гарантій безпеки поки що зарано про них говорити. Але потрібно, бо, як сказав президент, я з ним погоджуюсь, динаміка цієї війни дуже сильно пришвидшилась. І дипломатія пришвидшилась. Подобається нам це або ні, це факт. І тому гарантії безпеки ми повинні розуміти, українці повинні розуміти. І, безумовно, Україна все одно, як би нам не було складно, або комусь хотілося, або ні, Україна не визнає юридично окуповані Росією українські території. Наш Схід, наш Крим і всі інші важливі для нас всі міста і села. Дякую.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Спасибі велике.
Sağ olun, var olun.
Дякуємо. Бувайте здорові.